Так, поїхали. З'їжджу на заправку, заллю повний бак, бо може статись, що це остання поїздка в цьому сезоні. От.
Є така цитата, Акуна Матата, це коли навкруги все палає вогнем, а ти кажеш, немає проблем. Не люблять дівчата, Акуна Матата, життя небагате, Акуна Матата, дістала простата, Акуна Матата, маленька кімната. Акуна Матата. Але якось ти змінюєш тему.
Так, у мене питання до тебе. А крім бака нальєш мені сюди? Диви, по нижню кромку. П'ятого звичайного.
Бак буде до повного?
Бак до повного і тут 4 літра.
11 колонка.
11 колонка, повний бак.
П'ятий.
П'ятий, звичайний.
Розрахунок карта, маєте карту? А, бачу. 534 до сплати.
Скільки?
534.
Ага, зараз.
Але якось ти змінюєш тему, я маю проблему і в мозку твоєму. Проблема руйнує систему, і в серце своєму знаходиш проблему, і постає велика дилема. Проблема це чи не проблема? Починаєш читати, хоча хочеться спати, і починаєш благати. Я не хочу проблему, я хочу матати. Я не хочу проблему, я хочу матати. Якщо на проблему очі закривати, не буде тобі матати. Хотів ти безкоштовного едему, а маєш проблему.
Домой?
А?
Ты домой?
Да.
Ну садись.
А маєш проблему.
Все, сел? Как учеба? Нормально?
Сказать, то да.
Что это ты упал?
Гулявся.
Гулялся.
Футбол грав.
Молодець. Це треба. Гулятись це треба.
Ладно, пішов.
Так, усе. Заправився. І буду дивитися на погоду тепер.